Всім привіт! Лютий місяць, пора висаджувати, не висаджувати, сіяти розсаду в лотки. Розсаду тютюну чи табаку, чи там махорку, як там його по-різному називають, ну то не суть. Що для цього потрібно? Виса... А, висаджується в лютому, початок березня. Висаджується, висіюється в лотки. Отакі лотки. Це звичайний лоток. О. Ну, тут вже кіт понакладав, поудобряв. Але я все покажу. Що для цього нам потрібно? Земля я беру з чорнозема, ну, з торфяника. Я показую, там десь в мене відео є. О. Вона така, бачите, жирність. О. Жирна-жирна земля. Е, можна взяти, можна брати о, звичайну землю, тільки її треба хоч трошки, як скажемо, піддобрити. Для цього можна взяти цю землю, для яку беруть для висаджування, ну, ґрунт торфяний вже куплено. Це буде ідеально, але якщо немає, то можна і звичайну землю, тільки трошки, ну, чи гною, чи ну що-небудь кинути, якщо вже нема коштів, а треба садити, то можна так, можна так. Зараз я вам покажу все, як воно що. Получається як? Ну, я зараз розкажу, потім побачите, що самі. Беру я землю цю, насипаю в луг, насипаю в такі лотки, можна з-під каністри брати, щоб не купувати, бо зараз воно, зараз такий лоток щось там в районі ста гривень коштує. То якщо нема, то десятилітрову поламані каністри викидують, просто розрізати. Звичайною пилкою поперечкою буде вам ідеально. Накидається, виходить, земля. Можна, ще раз кажу, можна звичайно, тільки піддобрюю трошки, ну, цим торфяником. А ні, то беру землю самого торфяника і все. Це буде достатньо. Можна так, можна так. Ну, насипаю. Даю, щоб трошки от вона зараз, це, щоб вона трошки постояла в теплі. І тоді, вис... і тоді вже висіюється. Е, посіяв. Е, верхній, верхній шар е, трошки можна присипати земелькою, тільки, сторф... тільки щоб земля мелкий, ну, мелка, мелка така була, як пилюка. Ну, оце ідеально підходить. Чуть-чуть присипати. Зараз покажу, все побачите. Ну, включив запись, но я виключу.
Хай буде більше.
І буде потім, якщо що прорідиш. Дальше. Це в тепле місце, да? До котла. То тепліше. Ось уже посіяв. Попирскав, посіяв, тільки трошки оцим мелшим отаком посипте, буде краще сходити. То я вам показав, як густо садити, можете рідше. Но далі насіння. Е, насіння, хто бере в пачечки куплене, то можна не мочити. Ну, в ідеалі його треба помочити. Ну, можна так, воно там гарантія процентів дев'яносто, що воно зійде. А якщо ні, то треба мочити. Як мочиться, як я мочу? От в таку тряпочку, можна в носку і в лоток. В лоток воно трошки постоїть, і тоді вже можна висівати. Як висівати, ви бачили, я вже попередньо. Висіваю, ставлю, от з каністр, бо не хватає, бо ті будуть на розсаду. Висівається, і тако воно стоїть в теплі, бо тут котел стоїть. Потім, коли трошки проросте, десь за неділю, о, це вже пророщене. О, дивіться, табачок. Це з таким способом, як це ви бачили. О. Бачите, який. Цей довгий. Сорти Дюбек Вікторія. Вон, бачите, як посходив. Ну, як буде, так буде. О. Та нема. Ось такий табачок. Це йому вже трошки більше тижня. О. На вікні. Ну, далі на вікно його треба ставити, коли він трошки... Це просто нема місця, тут треба потрібно прибирати. Далі на вікно він сюди стане. О.
На вікно і так на вікні його час від часу поливати. Якщо пройшло неділя-півтори не сходить, тоді пересівайте, зразу кажу. Ну, якщо у вас насіння в пачечках, тоді воно, кажу, високий процент, що воно зійде. Якщо так як я, то може, якщо старе насіння, воно може погано сходити. Тому насіння має бути свіже, тобі ж тогорічне. Ну, в принципі, те сказав, те сказав. Ось так я сію. Потім покажу, як воно ще посходить, от ці лоточки, як воно буде далі. Чи в сторіс, чи відео зніму, щоб люди бачили, як що. І вже безпосередньо саму посадку. Побачу, скільки там, як відео, скільки його будуть дивитися. Ось так. Ну, вроді все сказав. Вам бажаю хорошого посіву і хороших, хороших сходів і хорошого врожаю. До нових відео, всім гарного дня.